Квітня бійці батальйону «Донбас», назвавшись, на підставі постанови слідчого, є ухвала Шевченківського районного суду про накладення арешту на майно Русава-К, і слідчий виносить постанову про те, щоб майно Русава-К передати на відповідальне зберігання ТОВ «Тенісний клуб Дніпро-два», там, де Бортник є засновником.
Угу. А хто це, перепрошую, пане Бортник?
Пане, пан Бортник – це той чоловік, який зараз наш, скажімо так, опонент, який в даний час намагається це підприємство у нас відібрати,
Це фігурант. Ага, тобто той, хто прикриває рейдери.
яке було ще в дві тисячі чотирнадцятому році продане Марком Пославським пану Мосійчуку.
Угу. Угу.
Там переговори велися починаючи з лютого місяця. От ці люди озброєні автоматами, пістолетами, в кількості, наскільки нам відомо, двадцять сім чоловік, заскочили на підприємство, всіх вигнали. Вчора були якісь там збори, але всіх відправили в відпустку, сказали до кращих часів.
Угу.
Тому на сьогоднішній день підприємство не працює. Це зарплати, податки в державу і, і так далі.
Так, да, а ось про яку суму йде мова, наприклад, якщо податки, що ви можете сказати, ну, взагалі, щоб ми розуміли хтось масштаби цього.
Ну, на сьогоднішній день підприємство сплачує близько трьохсот п'ятдесяти тисяч щомісяця.
Угу.